Панове, мої вітання. Слава Україні! До вашої уваги наш «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. І відразу до справи. Цього тижня у повному обсязі запрацювала оновлена угода між Україною та Європейським Союзом про лібералізацію міжнародних автоперевезень. На що перевізникам слід звернути особливу увагу, дивіться просто зараз. На жаль, найпалкіші адепти повернення дозволів, передусім польські контролюючі органи, з перших днів почали виявляти надмірну прискіпливість до українських водіїв. І станом на сьогодні уже маємо кілька не надто приємних випадків.
Ми вже маємо факти, коли здійснюють перевірку наших водіїв в Польщі. На жаль, маємо факти, коли вже мандат виписан. Сподіваємося, що ми не дойде до сплати штрафу, але питання зараз в площині. Виписан мандат, у нас є інформація за те, що не було наліпки. Хоча, на нашу думку, це не повинно спричиняти штраф. Ну, я так розумію, що інспекція Драгова трактує це, що відсутність наліпки, значить, має бути дозвіл, немає дозволу, значить, це тисяч злотих.
Інший приклад стосується того, що в українського водія заявка на перевезення була лише у його смартфоні, без роздруківки відповідних паперових документів. Польські контролюючі органи чомусь відмовилися приймати таку заявку.
Хоча прямої вимоги в угоді цього нема. І саме паперове, якщо по витягу є паперово, то по заявці нема. То ми з цим також звернулися до Міністерства інфраструктури, вони зі своїми колегами з Польщі розбираються і з Єврокомісією також.
Утім, щоб подібних випадків траплялося якомога менше, ліпше перестрахуватися, а найбільшу увагу звернути на перевезення до третіх країн та з них, котрі, як відомо, під дію угоди про лібералізацію не підпадають.
Наприклад, якщо вантаж везеться з Німеччини, територію України до Молдови, то необхідно мати дозволи у всіх трьох країн. Але ще раз акцентую, не з усіма країнами, на жаль, відбувся обмін дозволами на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ми не маємо дозволів Нідерландів, Бельгії, Австрії, Італії, Польщі, головне. Тому перевезення до цих третіх країн можна виконувати виключно на основі ліцензії К М Т.
Цього тижня відбулося засідання змішаної українсько-польської комісії з питань автоперевезень. Порушувалися питання, що стосуються дії оновленої угоди. Також йшлося про так звані перевезення для власних потреб, на які польська сторона також останнім часом звертає аж надто прискіпливу увагу.
Це питання на, на сьогодні не вру-, не врегульовано ані угодою з Європейським Союзом, ані двосторонньою угодою і, або домовленостями з польською стороною. Тому такі перевезення теж можна виконувати тільки на основі ліцензії К М Т.
Польська сторона намагалася декілька десятків разів говорила про те, що необхідно впровадити дозволи, наприклад, хоча б для перевезень для власних потреб, хоча б для початку ми чітко розуміємо, і позиція міністерства нам імпонує нашого сьогодні про те, що ніякого повернення дозволів немає і бути не може. У нас є позиція міністерства, що є дозволи двадцять другого року. Якщо якісь види перевезень необхідні, ми готові розглядати в рамках тих дозволів, які не використані в двадцять другому році, дати їм на цей рок для того, щоб подивитись якусь статистику, чи дійсно є така потреба, щоб її е, використати е, в майбутньому на перемовинах. Але ми вважаємо, що е, будь-яке повернення до будь-яких дозволів – це крок назад, і ми маємо відстояти лібералізацію на всіх рівнях.
Насамкінець додамо, на сайті Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури опубліковано детальну інформацію щодо нинішніх змін до угоди про так званий транспортний безвіз. А тепер саме час переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Триває робота над удосконаленням процедури бронювання водіїв. Станом на сьогодні частими є випадки повернення поданих заявок, і в нашій профільній асоціації намагаються активно протидіяти такій ситуації.
Ми зараз працюємо над тим, щоб знайти ті, ті контакти, щоб ми чітко розуміли не просто відмова, відписка, відмова, щоб чітко ми розуміли, які є порушення, щоб наші перевізники і органи, які готують документи, їх не допускали, для того, щоб чітко отримали по процедурі. Тому що по процедурі орган, ну, наприклад, Міністерство інфраструктури або обласна військова адміністрація, потім Міноборони, потім Мінекономіки. І тільки отримавши наказ Мінекономіки, з ним вже можна йти в Т Ц К і бронювати своїх працівників, ставити їх на спеціальний облік.
Посольство України в Румунії інформує про обмеження руху через ремонтні роботи на Дунайському мосту, раніше більш відомому як міст Дружби, що сполучає Румунію та Болгарію. На час ремонту рух автомобільного транспорту здійснюватиметься лише в реверсному русі за вказівками світлофору. Відтак при перетині мосту можливі черги та значні затримки. Показово, що двадцятого червня цього року минуло сімдесят років з дня відкриття цього мостового переходу.
Навчально-консультаційний центр АсМАП України запрошує керівників та менеджерів автотранспортних підприємств на курси за програмою «Національні і міжнародні перевезення вантажів та пасажирів» із отриманням свідоцтва професійної компетентності. Термін навчання п'ять днів в режимі онлайн на платформі Zoom. Нагадуємо, що український законопроєкт про євроінтеграцію ринку послуг автомобільного транспорту станом на сьогодні підготовлено до другого читання. Важливою нормою цього документу є запровадження системи отримання свідоцтв професійної компетентності менеджерів із перевезень. Записатися на навчання можна за телефонами, які ви бачите на екрані. Йдемо далі, і наш наступний сюжет присвячуватиметься черговій гуманітарній допомозі, котру отримала наша держава від наших давніх друзів, перевізників із Фінляндії. Тамтешній підприємець Юркі Пакканен уже не вперше доставляє в Україну повну вантажівку медичної гуманітарної допомоги, що її збирає низка фінських благодійних організацій. Цього разу вантаж, а це сучасні лікарняні ліжка, візочки для людей з інвалідністю, медикаменти, рукавички, маски, бинти, підгузники та багато іншого, отримала Черкаська обласна лікарня. Перевезення відбулося за сприяння АсМАП України та фонду «Свідомість».
Це вже друга така наша історія. Сподіваємося, що вона на цьому не зупиниться, і ми вважаємо, дякуємо фінському народу за те, що вони допомагають нам у цій битві в такому, в тако, в такий спосіб, зокрема нашим колегам-перевізникам.
Щиро дякуємо фінській стороні, щиро дякуємо Асоціації перевізників за гуманітарну допомогу, яка сьогодні доставлена в Черкаську обласну лікарню, яка буде слугувати для пацієнтів, яким надає допомогу наш заклад.
Привезене обладнання та медикаменти відразу надійшли до пацієнтів. За словами лікарів, фінські перевізники доставили до медичного закладу саме те, в чому нині є найбільш нагальна потреба. І так сталося не випадково, адже між перевізниками двох держав триває постійна комунікація.
Вантажівка вже прибула. Це було десь довгий час перемовин, домовленостей, і нарешті це сьогодні здійснилося. Повна вантажівка засобів медичних, також ліжка і я бачу крісла, і це все дуже важливо.
Також хочеться сказати, що як представник Укртрансбезпеки ми завжди готові підставити плече і допомогти в таких акціях. Всігда раді допомогти.
Показово, що фінські перевізники готові і надалі возити свою допомогу в Україну. Тож фонд «Свідомість» продовжує збирати заявки на ті чи інші потреби.
І на цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал і максимально поширювати це відео серед своїх колег. Слава Україні!